Це нас так зустрічають в Ірані, ви чуєте?
قبلی رو نمی‌گرفتی الان چرا؟
Я зараз купую собі сім-карточку і тут треба здати е- відбиток пальців.
نه، قبلی رو نمی‌گرفت.
Я щойно зустрівся з Мухаммедом. Це мій е, водій.
This is yeah.
Yeah, nice.
This is my car.
I see there is something special.
Yeah, my B M W.
Вау! Подивіться, що тут є! <laughs> Клас!
I want to surprise you. You're shocked, yeah?
Дякую, дякую. Навіть ніколи не подумав, що тут можуть бути такі розв'язки і так класно все забудовано. Ось я щойно поселився вже в мого хоста Мухаммеда. Ось він, вже ми робимо чайочок. Ну що ж, давайте подивимося, як виглядає Тегеран на вулиці. Я навіть ще не виходив. Це мій буквально перший досвід. Виглядає все зараз дуже цивільно, в принципі, круто. Багато людей. Жінки ходять в хустках. Але, як бачите, типу, все, все в порядку, тут жодних проблем немає. В Ірані доволі розвинута транспортна система. Зараз сяду на цей метро, так, автобус швидкісний, і фактично буду їхати десь в центральну частину. Ззаді мене жіноча частина вагону, бачите. І тут пишуть, жінки з чоловіками сидять абсолютно окремо. Зараз я спробую перейти дорогу на пішохідному переході, ніхто не зупиняється. Ой. А це одна із візитних карточок Тегерану, ну і, мабуть, цілої країни, Азаді Tower. Зараз я тут маю зустрітися з одним хлопцем, який працює безпосередньо. От, і сподіваюся, що він мене кудись заведе наверх і нам щось покаже.
جذب نمیشه چه باشی چه نباشی.
Щось цей робот не дуже щасливо <laughs> виглядає. Є, подивилися ми на цю. Дуже класно було.
تنهایی تو شدی
Ось я в центрі Тегерану, тут, бачите, різні спеції продають. Купа людей ходить. Вау! Надзвичайно цікаво. Що до мене підійшов дядько і хоче окулярами обмінятися. Thousand? Окей, bitte.
حرفاش. تو شدی همه دنیا
Мене щойно запросили з вулиці подивитися на різні килими. Excuse me, what is your name?
Omid.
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 Nice to meet you, Omid. Thank you for inviting me to your, to your shop.
Thanks, thanks a lot for coming here.
It's very interesting.
And I hope you have a special time in Iran.
Mm-hmm.
Very interesting. Бачите, скільки тут різних килимів. От, люди їх продають, дивляться. Супер. Бабусі, бабусі точно би, можливо, щось таке підійшло, правда? Тут же, от бачите, хлопці якісь там забирають останні килими, а ціла вулиця взагалі вже немає зовсім людей. І тут, власне, відчувається от величезний, так, оцей мас- масштаб цього базару. Я вже гуляю буквально тут до години. Так, по великому рахунку Тегеран ділиться на дві частини. Північну, яка, ну, знаходиться в передгір'ї, так, от цього гірського хребта. І, е, і, і південну, та, яка вже ближче до, до пустелі. Ось. І е, чим більше на північ, тим регіони є багатші. Так, власне, де я зараз знаходжуся, е, це є частина південна, так, де є місцевий базар, колишній центр міста. Ось. І відповідно е, бідніша частина, де народ більше торгує, двіжує, ви бачите, як воно все навколо виглядає.
شدم عاشق دربست تو، بی بهونه دلمو دادم دست تو، عاشقونه هر کی هر چی میگو
Окей, bye-bye. Хтось може подумати, що це в Дубаї. Принаймні, якщо і на Мартусі, яка перебуває в Бангкоку, в Таїланді, вислала фоточку і кажуть, знаєш що, я вирішив в Дубай полетіти, я змучився від Ірану. І вона повірила. Хоча насправді це є типовий торговий центр е, в столиці Ірану, так, в Тегерані. Виявляється, в Ірані є дуже свій розвинений внутрішній кінематограф. Тобто це як окремий є Болівуд, є, так, є в Нігерії свій там продакшн, в Америці Холлівуд. І от е, в Ірані є свої так різноманітні фільми, тобто це фактично вони заповнюють весь місцевий ринок е, телебачення, так? А скажімо, такі різні блокбастери, як там Джеймс Бонд чи будь-які інші американські фільми тут зазвичай не показують, тому що, ну, майже в кожному з них вмілені, е, вміщені так сцени типу сексуальні, романтичні або інтимні, так різні, і це підлягає під цензуру. Найбільше, що я обожнюю в країнах на Близькому Сході, це айран. Давайте подивимося, що твориться тут. Друзі, уявіть, це не мечеть, це всього лиш навсього е, гробниця. It's a tomb of whom?
Imam, son of Imam. One Imam, I think seven Imam.
Son of Imam. Імам — це щось подібне до апостола.
چه نباشی، این قلب من عاشق شده رفیق تنهاییاشی.
Дивіться, що я знайшов. Справжній барбершоп. В кожній країні я завжди є можливість гар... зайти в гарний такий старенький барбершоп, я ніколи її не втрачаю. В Албанії, в Ірані, в Індії. Ну, це улюблене моє заняття насправді.
عاشق شده رفیق تنهاییاشی. تو شدی همه دنیا، یه واقعیت تو رویا.
Fantastic.
Я зайшов в гості в одну туристичну фірму. Thanks for hosting me here. Тут дуже гарний офіс, подивіться. Чик, опа. І треба продовжити рухатися далі. Всюди на Близькому Сході є популярними так звані shared taxi. Тобто це є таксі, де заходить кілька різних людей, плачуть лише за себе, їдуть у певному напрямку. А ось це спеціальний вокзал. Тут теж люди сидять в барах, тусуються між собою, як бачите. У нас така невеличка вечірка вийшла, але різниця в тому, що тут немає алкоголю, немає пива, тут люди п'ють чай е, чи каву. А за цими іншими речами е, є спеціальні місця, які є секретними. Дивіться, які тут класні автобуси. Е, Я приїхав в місто Ісфахан. Це є культурна столиця Ірану і один з найбільш таких туристичних центрів. Головна площа в місті Ісфахан, центральний Іран. Кажуть, що це друга найбільша міська площа у світі. Давайте подивимося.
قلبم پر از عشق توه.
Велика.
Я был в Украине четырнадцать раз, потому что я танцую сальсу, а у вас вообще очень хорошие уроки там, вообще супер.
Уявіть собі, друзі, щойно випадково на вулиці в Ісфахані зустрівся з хлопчиною з України. Як тебе звати? Льоха. Льоха, здоров.
که می‌میرم برات، دوست دارم.
А це вже є верхня частина мосту, того самого, по якому я там щойно знизу е, біг.
آغوش تو آروم ترین جای زمینه.
Ось так виглядає нетрадиційна персидська вечеря. Коли іранці мають час, вони дуже люблять виходити в різноманітні парки, сідати собі, накривати на стіл, щось їсти з гарним краєвидом, до речі, на місто. Сарон?
Yeah. B J.
До нас підійшли місцеві дівчата і зараз е, вчать англійську мову.
J.
Я блукаю древніми вуличками міста Язд посеред пустелі в центрі Ірану. Воно є одним із найстарших міст на землі, де без перестанку постійно живуть люди. І центральна частина взагалі зроблена, ну, більшість будинків збудовані з глини, так?
همه چی داره دوباره تو رو یاد من میاره، مگه میشه تو نباشی یا نم بارون بباره.
Місто знаходиться серед пустелі, де температура нерідко перевищує п'ятдесят градусів. Тому що певним чином можна було сховатися від цієї спеки, центральні вулиці, ви бачите, є покриті певними арками. От, а зверху є певні отвори, так, куди фактично заходить повітря. Чудово, можна вилізти на дахи будинків, подивитися на місто зверху. Ось тут, до речі, таким чином виглядає е, головна, так, центральна площа, можна сказати, нашого гестхаусу. До нас щойно підійшли хлопці з Афганістану і попросили зробити фотографію. From Afghanistan? Herat, Herat City. Вау, теж туди теж дуже цікаво поїхати. А це ще один друг. Як торговці, так і раніше, як мандрівники в древні часи, які от йдуть в караванах і зупиняються посеред пустелі на відпочинок, щось подібне зробив і я. Два дні на організацію, на роботу і просто щоб перезарядитися і могти продовжувати свій рух і мандрівку Іраном далі. Фух. Спекотно. В Ірані чоловікам заборонено носити шорти. Якщо у вас відкрите коліно, це є взагалі неприпустимо. Персеполіс, столиця древньої Персії. Дивіться на ці барельєфи, вони ще були зроблені за царя Ксеркса, так, про якого ми багато знаємо з фільмів, коли він воював з древніми греками. Надзвичайне місце, щось подібне бачив перед тим в різних руїнах так, древньої Елади в Греції і в Туреччині, але це вже зовсім інше, так, тому що це є перські надбання, це є перська архітектура.
فرق تو با بقیه انقدر زیاده که قبل تو هیچی مثل الان نبود یاده. لحظه یه شروع عشقمون میفتم که عرض یک دقیقه.
Вражаюче місто, але як все інше, воно також має свій кінець. Олександр Македонський свого часу зруйнував Персеполіс і залишив буквально ось це, що ви могли щойно побачити. В центрі міста Шираз, де я зараз перебуваю, яке знаходиться на півдні Ірану, є дуже гарна цитадель. Дивіться. Але єдина штука, зацініть, наскільки похиленою є ось ця вежа, так, от таке враження, що вона от-от зараз впаде. Нас щойно запросили на урок англійської мови в університеті, місцевому в коледжі. Hello! Зараз я буду летіти іранськими авіалініями. Зовсім інше місто, яке знаходиться в протилежному кінці країни – Машхад. Вперше е, лечу літаком, в якому я єдиний іноземець на борту. Е, дуже класні місцеві авіалінії.
Дали їсти. Я поселився в гестхаусі Валі, оце Валі в нас, так? І до нас прийшла е, його партнер по бізнесу.
We have saffron farm.
І зараз ми вчимося складати е, такі місцеві спеції.
When your mother is sad, you give her saffron tea. Then she will laugh. She will be happy. Mm. When your father can no longer make love to your mother, you can give him some saffron.
Це є найбільша споруда такого типу у світі. Е, нас зустрів місцевий провідник і показує повністю, як тут все відбувається, як воно виглядає. І це просто вражає. Тобто от таких площ, які ми зараз знаходимося, є аж дев'ять в величезному комплексі. Всюди ходять люди дуже спокійно, привітні і питають, чи нічого не потрібно, чи щось треба показати, пояснити. Ну, просто супер. Щось подібне є в Єрусалимі, правда? Dome of the Rock. Зацініть, який тут простір.
بشه تو دل تو جاشم، فقط عاشق تو باشم.
От іду я по центральній вулиці Ірану, і тут один Apple Store, як ви бачите. Ось. Що тут ще якийсь Samsung. Ще, ще один Apple Store, iPhone сім продають. Коротше, друзі, така сама цивілізація, як і всюди. Хлопці нас вивезли на сам верх гори. Подивіться. Вау. Яка краса. Ми приїхали щойно у село Канг. Надзвичайна місцевість. Ох ти! Клас! Це місце, куди я дуже довго мріяв потрапити. І ось воно є справжнє таке е, поселення троглодитів, так можна сказати. Ну, надзвичайне місце. Однозначно, селище Канг є одним з хайлайтів Ірану. Ми вже спускаємося вниз по цих таких покручених вуличках. Я прийшов на гоління в місцевий барбершоп, а тут мені ще допродали класну маску на обличчя. Ну все, тепер в мене обличчя як е, попа молодої дитини, і я можу їхати далі. Thank you very much. Merci. Ми піднялися ще на повітря з Мешхеду. І ось цей храмовий комплекс, який ми були буквально пару днів тому. Це гарно виглядає. Я познайомився в літаку з Хочаєм, з нашим другом. І він нас запрошує до себе додому. Ось так. Так що дуже буде цікаво. Ну от, наш друг мене привів додому. Це його мама. Hello. Ой, зараз будемо, мабуть, в них обідати. Боже, здається, зібралася вся сім'я, всі готуються до обіду.
Vitamin, protein. Their main role Normal bread.
Okay, it's a different bread.
میشنید گوشم فقط با تو بود، صدا تو میشنید، تو شدی همه دنیا یه واقعیت.
Okay, bye bye, thank you. Я йду.
من همون دیوونه
Подібні точки, як ось ця, є в декількох місцях у світі. Зокрема, одне дуже відоме для багатьох українців – це Каппадокія в Туреччині, де люди так досі продовжують жити в подібних от структурах, так, коли вони собі побудували помешкання фактично у скелі.
که وای میسه پای حرفاش. تو شدی
Не відпускає мене все ж таки наш друг. Вирішив мене завести ще на базар показати. Yes.
Yes.
От, ну я вже трохи, чесно кажучи, змучився, але треба, як би сказати, данину відбути. Раз він вже мене час виділив, то треба з ним погуляти до кінця. Ось, а базар дуже класний, до речі. Базар в Табрізі, де ми зараз знаходимося, є найбільшим закритим базаром у світі, друзі. Відділ з золотом. Я доволі успішно зранку виїхав з Табрізу, сів на share taxi, доїхав до міста Джуфла, це є кордон з Азербайджаном. І зараз цей самий таксист мене ще везе до кордону з Вірменією, що знаходиться за шістдесят кілометрів звідси. Ось наш водій вже мене пригостив їжею, чаєм. От, і <laughs> кльово. Я вже, Іран мене дуже гарно відпускає, я з нетерпінням чекаю, коли доберуся до Вірменії. Все, мене привезли на кордон. Thank you very much, merci. Bye bye. І зараз вже буду... Іран закінчиться, зараз тут вже кордон ззаді з Вірменією, поміняю тільки гроші і йду в іншу нову країну. Іран просто супер країна. Ось, не знаю, добре чи погано, що я вже їду звідси, але я радий, що в мене випала нагода сюди поїхати, друзі, і щиро рекомендую також потрапити сюди і вам.
واقعیت تو رویا.